Всім привіт! Люди, які виросли в ті часи, як і я, а мені вже за 40, нас навчали бути на когось схожим. Ну, коли ми жили при совку, нам казали, будь схож на того чи на того, на якісь авторитети. Якщо ви десь в церкві, ви релігійна людина, вас, скоріш усього, кажуть, роби як Ісус, да? Будь схожий на Ісуса, будь схожий на Христа, або там будь схожий на того. І оце моменти, ну і зараз є таке, да? Ми дуже сильно подражаємо комусь, ми дивимося успішні кейси і успішні історії, і ми хочемо, як вони робити. Але ми забуваємо, що у кожного персональне особисте життя. І що було успішне для одного, буде прокляттям для іншого. Або навпаки, що було прокляттям до одного, може стати успішним для іншого. І замість того, щоб комусь подражати, ну, важливо бути собою. Якщо я виховувався в такому середовищі, де мені постійно якісь авторитети, будь схожий на папу, будь схожий на маму, будь як папа, будь як мама, то мені зробили підміну. Замість того, щоб копіювати якісь частинки, мені сказали будь. А будь це битіє, да, як по-російськи, буття. Тобто, ну, мені не треба бути собою. А тоді як? Тоді гарною копією. А кому буде гарною копією бути? Навіть я вам інше скажу, лучше бути собою, чим гарною копією Ісуса, або якогось авторитета, або ще щось. Тому ми і різні, подивіться, ми не схожі один на одного. А що з цим робити? Да? Якщо ви... Це важлива частина. Люди, яким за 40 і які виросли, і більшу часть життя були направлені, ну, якби керуватися якимись авторитетами внутрі, в зовнішнє або внутрішнє себе, вони коли чують бути собою, вони розгублені, вони не знають, як це бути собою, бо там же ж ну, різний набір якихось впевненості з авторитетів. Як це? Вони розгублені. Оце так дивно, коли там зустрічаєш людину 40+, а він розгублений, він не розуміє, як це бути собою. А хто я? Я є я. Він не... А що з цим робити? Да? Це особисто можна побачити в стосунках. Коли людина ніяк не може вибудувати стосунки, або вибудовує тільки, як вона каже, що до мене, дівчата кажуть, що до мене одні козли приходять. Ну так ти ж їх притягуєш не тому, що ти щось не так робиш, а тому, що у тебе такий тип поведінки, ти не змінюєшся, ти керуєшся тими настройками, які в тобі.
Перше, що треба прийняти, воно таке, слухайте, дуже просте. Сприйняти, що є те, що є. Тобто не засуджувати, не робити якісь погані або гарні висновки. Треба зрозуміти, оце фотографія сьогоднішнього дня, оце є, що є. Що зробити друге, це знайомитися з собою. Як ви знайомитеся з іншими людьми, отак знайомтесь з собою. Да, будуть перешкоди, буде супротив, буде якісь спотикання чи ще щось. То чому? Тому що дуже, коли ти знайомишся з іншою людиною, ти можеш бути відсутній, так дивитися зі сторони, да? А коли ти сам собі, як подивитися на себе, відійти від себе, оце важливе запитання. Тому легше, коли є людина, яка тобі допомагає, яка працює, зазвичай це консультант, це якийсь експерт, який працює гарним дзеркалом. Він відтворює тобі, це не гарне, це не погане, це не добре. Він каже, оце ти. І коли ти бачиш себе, ти можеш зрозуміти себе, ти можеш познайомитись з собою і відбудовувати свої стосунки, життя згідно того, який ти є на самом деле. А якщо вам це важко одному, звертайтеся, і ми допоможемо. Наше агентство, особисто я, працюємо з тим, щоб допомогти людині з любов'ю сприйняти себе.